Що не кажіть, а світ цей точно перевернувся. Спочатку у 1914-му, далі у 1939-му, а остаточно у 2022 році.
Що стало всьому причиною? Все криваво, просто війна.
Ніколи знову. Так нині говорять про Другу світову війну у День пам'яті та примирення. Але що ж виходить, ніколи знову повторилося.
Часто говорять, що історія повторюється, як і годинник весь час рухається по колу. То саме і зараз людство робить цей повтор.
Друга світова війна – найкривавіше протистояння на планеті. Воно тривало 6 років і один день. Забрало до 75 мільйонів життів. Історія повторюється?
Амбіції, бажання підкорювати, влада. Мабуть, на цих трьох китах і тримається причина вбивати, забирати чуже, примушувати весь світ ненавидіти тебе.
Історія повторюється, гинуть військові, цивільні люди, діти.
Раніше ми вважали, що війна то десь у новинах, на сторінках підручників історії, в літературі. Але історія повторюється.
На наших очах пишеться новітня історія України. Всі ми стали її активними учасниками.
Наші прадіди у 1939-1945 роках воювали за рідну землю. Історія повторюється, нині ми знову захищаємо найцінніше.
8 травня – День пам'яті та примирення в Європі. День, коли варто схилитися у мовчанні заради вшанування історії.
В Україні довгий час існувало свято 9 травня, День перемоги. Та й тут історія повториться. У нас теж буде свій день великої перемоги.
Вогня мак. Обрали його не випадково. Саме він так яскраво відтворює слід кулі та кров. Це горе і розпач простих людей.
Історія більше не має повторитися. Нам би не хотілося, щоб наші молодші брати і сестри, майбутні покоління на собі відчули війну.
Ми щиро бажаємо Україні більше не знати війни, а перемогти у цій несправедливій війні – наше призначення.
8 травня – День пам'яті та примирення. День, коли треба згадати невинних людей.